Чоловік і жінка. Чоловік віруючий, любить закон Божий, вивчає його, а дружина, як сточна канава, все бубонить: ти тільки до церкви ходиш, ти тільки з пастором спілкуєшся і взагалі не виділяєш мені час, квіти не даруєш, до ресторану не водиш, неспортивний якийсь, зануда, Біблія, церква і все. Та пастор. Що таке любов? Це коли людина поступає по закону Бога. Бог є любов. Секрет – це істинна любов Божа, а не постійний ропот, ниття, недовольство. І коли є любов до Бога, до церкви, то і є істинна любов до дружини чоловіка. Пастор нас вчить всій істині і що потрібно робити, щоб зберегти родину або не втратити свою другу половину. Невіруючий чоловік освящається жінкою віруючою, а жінка невіруюча освящається чоловіком віруючим. Напишіть мені і підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко та пізнавайте істину Божу.